Замовила для вас, дівчата, дивіться, в яких кольорах таку дуже красиву блузочку, оздоблену камінцями. Вона йде нарядна, кольори вам показала. І одяглась жовтий колір, такий гарний насичений колір. Дивіться, як гарно ця модель зроблена. Ось тут ця смужечка йде із тканинки льон, а тут у нас тканинка трикотаж. Дуже приємна до тіла, дуже гарно виглядає. Її можна заправити до штанів, зробити короткою або ось так носити. Жовтий колір, дивіться, який гарний, насичений. В розмірах з 50 по 56, ціна 550 гривень. Дивіться, як гарно виглядає колір м'ята. Ця блузочка підходить як до біленьких штанів, до рожевих підійде і до чорних також. В наявності маємо льонові штани в різних кольорах, ціна 800 гривень. Дивіться, який гарний колір м'ята. До неї підійде і чорний колір, і біленький, і рожевий колір штанів. Маємо в наявності і штани, повишена посадка, тканинка льон із стрічем, дуже гарно тягнуться, 800 гривень, вони йдуть в кольорах. Такий гарний насичений рожевий колір. Дуже гарно підходить, передивіться, до білих штанів. Блакитний колір. Чорний колір, дивіться, як гарно виглядає, дуже пасує до білих штанів. Колір пудра та білий колір. Якщо бажаєте замовити блузочку чи штани, вам потрібно зробити фото кольора, який вам до вподоби, скинути у Viber і написати свої параметри, об'єм грудей, талії та бедра, щоб ми змогли правильно підібрати вам розмір. Відправка по передоплаті 200 гривень новою поштою. Замовлення приймаємо у Viber письмово.